Шановні друзі, у цьому відео ми торкнемося давньої тиші українського степу і почуємо голос тих, кого називали варварами, але ким захоплювались імперії. Це скіфи. Легенда, що не вмерла. Скіфи з'явилися у північному Причорномор'ї близько сімсотого року до нашої ери. Вони не будували міст, але підкорили простір. Їхній головний союзник – кінь. Їхня мова – стріла. Їхні вороги – перси, асирійці, навіть сам час. Скіфи залишили після себе сотні курганів. У них археологи знайшли золоті пекторалі, прикраси і ритуальні чаші, скіфську зброю, мечі, кінджали, луки, скелети царів, жертовних тварин і слуг. Одні з найвідоміших – кургани Солоха, Чортомлик, Товста могила. Про них писав Геродот, розповідаючи про загадкове місто Гелон. У двадцятому столітті археологи натрапили на гігантське укріплення на Полтавщині, Більське городище з площею понад чотири тисячі чотириста гектарів. Це місто мало внутрішні і зовнішні вали, ремісничі квартали і, ймовірно, грецьких поселенців. Це може бути той самий Гелон. Цей народ був загадкою, без писемності, але з міцною традицією. Вони воювали, кочували, торгували. І навіть коли скіфи зникли, поступившись сарматам, їхній образ лишився у фольклорі, геральдиці і в самій душі степу. Геродот писав про них як про вершників блискавки. Вони стріляли з лука без зупину навіть на скаку, їхні колісниці мчали, як буря, а шаблі співали пісню смерті. Скіфські жінки також воювали. Не міф, реальність. У курганах знайдено останки жінок з бойовими пораненнями. Поруч – зброя. Вони володіли луком, списом і вмирали як герої. Саме вони, можливо, стали прототипом міфічних амазонок. Скіфи – це не просто народ. Це лють степу, незалежність крові і голос предків, що досі шепоче у вітрах над українськими курганами.